Серед тих, хто в роки Великої Вітчизняної боровся з гітлерівськими загарбниками, були не лише підрозділи регулярної армії, а й значне число бійців невидимого фронту, партизанів та підпільників. Вони не воювали на передовій, але зробили значний внесок у перемогу над фашизмом. Незабаром відзначатимемо сто двадцятип'ятиріччя від дня народження батька партизанських рухів Сидора Артемовича Ковпака.
Вшанувати пам'ять та покласти квіти до могили двічі Героя Радянського Союзу Сидора Ковпака приїхали земляки з Полтавщини, ветерани війни та народні депутати.
Це було масове явище на території України, і підпільники, і партизани. Але такого калібру організатори, діячі, як от Ковпак, Коротченко, Федоров, це ті люди, які, ну, війшли в історію в першу чергу як організатори такого спротиву на дуже високому масовому рівні. Від дітлахів до старичків йшли в партизани, землю свою ворогу не віддати.
У столичній школі, яка носить ім'я Сидора Ковпака, героя пам'ятають. Шкільний музей завжди переповнений. Кожен учень знає про знаменитий рейс легендарного партизана від Путивля до Карпат.
Діти слухають з величезним задоволенням, а в музей от приходять, що просто подивитися. Кожен, ви знаєте, візьме цей патрон і дивиться на нього, начебто він от той учасник війни, і він брав участь в боях. Так що з дітьми, коли працюєш, їм все цікаво, особливо наша історія нашої держави. Тим більше Ковпак – це от справжній герой, народний герой, народний генерал.
Не з книжок і фільмів пам'ятає підпілля ветеран Василь Андрійович Гоман. Сьогодні він прийшов до могили легендарного партизана, а колись разом з ним визволяв Київщину.
А у Ковпака было так, он его ведет бои и одновременно делает там целую тактику, он делает определенные диверсии на коммуникациях, разведку ведется параллельно. И тут он даже создавал Киевское соединение параллельно. И дают два радиста с радиостанциями. Одна для связи с, с Строкачем, штабом партизанского движения України, а вторая с ним, с Ковпаком. Вот представляете, какая роль была Ковпака в создании Киевского соединения.
Сидір Артемович Ковпак став легендою партизанського руху ще за життя. Про таких героїв треба пам'ятати і на їхньому прикладі виховувати нові покоління.